У нас идет, это у нас Карина. Бачите, такой вот. Це вже, як і Даніела, це також йде балконет. І ось це балконет Каріна. Але це Карінка, але вона йде з пушап ефектом. Бачите, отут зйомні отакі от детальки, з якими ви можете коригувати свою посадку. Ось вони знімаються. Ось це колір піон, виконаний із італійського мережева. Ось бачите, на каркасах. Бачите, який гарний мережевний. Це мережево, таке дуже приємний та комфортний. Ось такий він. Зараз я вам покажу. О, покажу більш детально. Бачите, о, який він гарний. Це колір піон. Ось, бачите, яка округла, спокуслива.
Гарна підтримка.
Гарна підтримка, дуже гарно підтримує, навіть виглядає. Його можна носити під відкритий одяг, тобто воно його не буду бачити, його не буде видно із-під топів, кофтинок, майок, то футболок, де є виріз, наприклад, чи такі, як у мене, галу, як то кліном, або округлий, його не буде видно. Потім трикутничком, або бачите, бо тут ще, до речі, такі тоненькі, м'які, приємні бретелечки, ось такий гарний колір.
Трикутничком.
Це у нас Каріна, і у нас Каріна представлена, зараз вам покажу, у білому. Дивіться, який гарний білий, просто білосніжний колір, особливо зараз, літом, під загоріле тіло буде дуже гарно та спокусливо виглядати. Гляньте, під блузки, під футболку. Ну, білий — це класика, білий повинен бути у кожної білий. Ось такий, гляньте, гарний чорний, класичний. Також, бачите, гляньте, це Каріна. Боже, який він гарний. Ось тут продубльована бавовняна. Тут серединка бавовняна, то його буде приємно носити, м'якенький він. Ось, бачите? Також тут зйомні детальки є, можна, ви знімаєте і так коригуєте посадку. Захотіли, вставили, це як пушап об'єм дає. І